Вітаємо у нашому дурдомі. Шановна студія, розповідаю. Маман отримала зарплату. І що? Поки татусик був на роботі, каже: "Я схожу в магаз за водичкою". За водичкою вона, трясця, пішла, розумієте? 3 кілограма води з фритюру для жіночки за п'ятим столиком. Словом, приходить додому, а я чую, запахло підземеллям. Ну таке ж тине. Щось вона каже: "Чуєш, чуєш? Я купила собі нові духи". Ти, трясця, в слові "тіхлофос" зробила купу помилок, притрушена. Каже: "Дорогущі, оригінальні". Мати Василева, маман, ти ніколи не жила багато. Нахіба ти починаєш, якщо не вмієш? А ті духи, ви розумієте, вони, м'яко кажучи, смердять. Ну от вони прям типу один псік переносить вас чи то у морг, чи то у церкву, і трохи прянощів. Трясця, люди мають совість навіть тарганів таким не травити, щоб не мучилися. А ця каже: "Пахне, не можу нанюхатися". Ну, далі стандарт. Приходить татусик, не везе цьому тупряку. На трендюля він ніколи не запізнюється. Заходить і зі старту: "Що це так смердить? Рідненький, ти бачив, скільки зараз вінки коштують? А місце на кладовищі? Ну, типу, мені нічого для тебе не шкода. Але ми зараз не в тому фінансовому положенні". Всьо, сатана прийшла в припадок. Чи припадок прийшов до неї? Летить з тими духами до нього, каже: "Я тебе, трясця, зараз всього напсікаю і будеш ходити нюхати". А татусик відбиватися почав. Він же ж не придурок, ну реально. Як впадуть ті духи на холодний кафель, викликайте, трясця, діхлофосну службу. Це трендець, шановні. Маман, якщо ти хотіла позбутися мурах, то ти переборщила в цій трьошці. Тепер нічого живого не буде. Йди, викидай свої помідори-огірки. Ти нікому не дала шансу на виживання.